Вітаю вас, мої рідні. Ви знаєте, мені сьогодні дуже стало весело, коли я почув заяву заступниці голови Офісу президента Ірини Верещук про те, що Україна як держава збирається допомогти і фінансово, і дати житло тим українцям, які будуть повертатися з Польщі. Про що йдеться і звідки брати гроші, і звідки брати житлову площу на таку чудову, неймовірну ініціативу, я вам поясню буквально за хвилинку, а ви, будь ласка, поставте лайк цьому відео, треба, аби його якомога більше людей побачило. Підпишіться, прошу вас, на цей YouTube канал і по можливості поділіться з цим відео, якщо воно буде цікавим, з вашими рідними, близькими, друзями, подружками і, можливо, колегами. Отже, що сталося? Ірина Верещук, заступниця Єрмака, голови Офісу президента, зустрічалася з українцями, які проживають в Польщі. І вони, звісно, дуже стурбовані тим питанням, що Польща дуже скоро може припинити надавати їм будь-яку допомогу, припинити виплачувати дотації. На що Ірина Верещук, я не знаю, чи дійсно спеціально, чи не спеціально заради красного словця, заявила, що ви повертайтеся. Ми, як Україна, будемо тим українцям, які повернуться з Польщі, надавати і фінансову допомогу для того, аби ви адаптувалися, і зможемо так само надати вам житлові площі. В мене виникає інше питання. От вибачаюсь я дуже, а якій кількості українців, які виїхали, при тому, що вони були вимушені виїхати, вимушені були втекти від тих місць, де зараз російська окупація, тобто ті люди, які вимушено переміщеними особами, якому відсотку цих людей допомогли фінансово і допомогли з отриманням житлової площі для проживання? Я зараз відповім на це питання, це дуже цікавий момент. Просто зверніть увагу на Ірину Верещук. Оця фотографія, недаремно взяв фотографію з парасольками. Настільки, я не знаю, як вам навіть сказати, наскільки потрібно бути або просто брехухою і популісткою, або просто настільки потрібно бути некомпетентною людиною, аби обіцяти ті речі, які, в принципі, апріорі не виконувані, тому що в бюджеті на це грошей точно не вистачає для того, аби українцям, які приїдуть в Польщу, яких Польща видворила. А це, на секундочку, будуть саме ті українці, які 3,5 роки, з повагою ставлюся до всіх, вони опинилися у складних життєвих обставинах, тому що тікали від війни. Але це будуть саме ті українці, які не працювали протягом цих 3,5 років, які сиділи на дотаціях у Польщі, які отримували соціальну допомогу, не хотіли шукати роботу, і тепер через те, що вони не хотіли працювати, Польща їм вказує на двері. Ірина Верещук говорить про те, що ви приїздіть назад, ми вам допоможемо.
Виникає питання, яка користь від цих людей в Україні, якщо вони в Польщі не хотіли працювати, ну давайте, щоб вони в Україні не працювали, ми їм ще заплатимо. Ця людина хотіла балотуватися в мери Києва. Оця фотографія на зеленій парасольці, Мері Поппінс, до побачення, вона якраз таки була опублікована під час, вона була знята під час виборчої кампанії мера Києва, яка була ще в якому, здається, так, 19-му чи 20-му році. І варто ж зазначити, що Ірина Верещук була мером міста Рава Руська до того, як вона зайшла зі «Слугою народу» до Верховної Ради. Але запитання тепер наступне. Це дуже важливо підіймати його і вказувати: не брешіть. Хотілося сказати жорсткіше вжити, але YouTube такого не любить. Не брешіть. Навіщо ви розповідаєте те, чого неможливо? Sorry, але якій кількості, якому відсотку внутрішньо переміщених осіб ви допомогли? Що є реально випадки, коли люди, які тікаючи від війни, переїхали сюди, на контрольовану Україною територію, пробули тут, отримали що від держави, і в результаті вони вимушені були тікати назад туди, повертатися туди, де окупована територія, але де знаходиться їхній будиночок, їхня квартира, їхня житлова площа, тому що там їм є де жити. А тут немає де жити. І нам кажуть, що ми допоможемо полякам, а якщо тим людям, які тікали від війни від росіян, ми їм допомогти не можемо. Ми подивилися, знайшли ось таку цікаву статистику, зверніть увагу на екран, що виявляється, з 22-го року було подано більше 528 тисяч, це видання «Економічна правда» написало про це, 528 тисяч заяв від внутрішньо переміщених осіб про житлові потреби. Зараз на даний момент активними з цих заяв залишаються близько 220 тисяч. Але що важливо, в цій всій системі, в системі єдиної інформаційної бази даних, числиться, що виконані, тобто закриті повністю ці потреби, ці заявки, 63. Не 63 тисячі з 528 тисяч, не 6300, а 63 заявки людей, які тікали безпосередньо від росіян і звернулися до держави за допомогою. Всього-навсього 63 родинам допомогли. І навіть якщо брати дані Мінрозвитку чи громадських якихось досліджень, реально житлом чи компенсацією забезпечено всього-навсього кілька тисяч сімей. Це менше, ніж 6% від будь-якої потреби. То я вибачаюся, то а для кого тоді ця влада, для кого ця влада створює якісь красиві картинки? Для людей чи для телебачення, чи для єдиного марафону?
От в чому серйозне питання. Серйозне питання, для кого це все потрібно? Поки сотні тисяч українських сімей без даху над головою, Ірина Верещук їздить по закордонах і розповідає про якісь нові пріоритетні програми повернення українців. Ну це дешевий популізм, вибачте, це просто дешевий популізм. І це не говорячи про інші речі, про інші факти. Про те, що тут не вистачає робочої сили, а нам хочуть привезти людей, українців, які не хотіли працювати в Польщі, тому давайте приїздіть назад в Україну, ми вам ще грошей додамо. А те, що запустили сюди, вже впускають в Україну громадян Бангладешу, громадян Непалу, для того, аби вони хоч якось заповнили ті пустоти в вакансіях, що людям немає кому працювати. Повиїжджали вже українці 18-22. На касах ВТБ, Нова пошта розповідає, що не вистачає людей. Відома ресторанна мережа Фесті, це та, яка там Реберня, П'яна Вишня, що там ще, Захер Мазаха кафе у Львові, це все мережа ресторанів Фесті. Там не вистачає людей, то замість них, то замість українців тепер будуть працювати скоро громадяни Бангладешу і громадяни Непалу. І це не дивилися ми ще на інші важливі дані. Це те, наскільки українці зараз в боргах, як в шовках. От подивіться, увага зараз на екран. Я підготував спеціальну графіку, що з станом на початок серпня 2025 року українці взяли кредитів на 316 мільярдів гривень. Це на 22% більше, аніж минулого року. Звичайно, що превалює тут бізнес, це бізнес більше брав кредити. І от загалом зараз фінансові установи видали, от якщо дивитися так, 1 трильйон 230 мільярдів гривень. Бізнес 909 мільярдів взяв, фізичні особи взяли менше. Тобто інша сума, інша 2 мільярди 232 трильйон, 200 мільярдів 230 мільйонів взяли приватні особи. От. І це не говорячи про те, що нас готують вже активно за заявами представників уряду, нас готують на наступний рік до курсу євро 55 гривень, до курсу долара 45 гривень нас активно готують. І вже згадуючи липневі заяви заступниці міністра соціальної політики, якщо я не помиляюся, її звуть пані Марчак. Так, заступниця міністра соціальної політики. Зараз майже 9 мільйонів українців живуть за межею бідності. Що означає за межею бідності? Це означає, що ці люди економлять на найпростішому, на продуктах харчування. І в цей момент приїжджає Ірина Верещук у Польщу і розповідає, що ми вам допоможемо фінансово, приїдьте. Та допоможи тим людям, які не тікали, не виїжджали з України ні на секундочку, ні на хвилиночку, і зараз вимушені, вибачте, їсти буханець хліба. І то не завжди намазувати його маслом. А ти, такая, Господи, вибачте, будь ласка, розповідаєш про те, що ти будеш допомагати комусь за кордону.
А за даними Центру економічної стратегії, в рівень бідності в червні тільки зріс на 25%. Оце, будь ласка, результати роботи тих людей, які на парасольці літали, тому що так сильно хотіли стати мерами Києва, а тепер лізять по Польщах. Все, я надто емоційний в цьому плані. Будь ласка, якщо ви з чимось не згодні, напишіть в коментарях мені, поставте лайк цьому відео, поділіться ним і підпишіться на YouTube канал і на мій Instagram, _Соломка. Все, люблю кожного, до зустрічі.